У Міжнародний день студенства в Івано-Франківську презентували настінний розпис, присвячений його українським представникам. Вони відіграли чи не найвагомішу роль на Майдані, першу річницю якого відзначатимуть у п'ятницю. Слава героям Небесної Сотні – така назва малюнку розміром 4 на 3,5 метри, виконаного акриловими фарбами. Його авторка – місцева студентка Христина Бик, на рахунку якої п'ятиметрові декоративні панно на стінах Центру дитячої творчості та 10 виставок. Цей розпис у середмісті молода мисткиня створила разом із представниками громадської організації «Спільними зусиллями», котрі виступили з такою ініціативою.
Ми змальовуємо студента-революціонера, який воює за наше майбутнє, щоб відстояти його. Ми змалювали юного студента в образі Гурика, але це не зовсім, це йде тільки стилізоване зображення його.
Малювала Христина не сама і не лише з допомогою друзів-митців. У створенні розпису взяли участь усі бажаючі представники громадської організації, незалежно від фаху та обдарувань. З-поміж них її очільник Віталій Мерінов, який дебютував в образотворчій монументалістиці. Лише минулого вівторка розпочали з підготовчих робіт, почистили занедбане і розписану вандалами стіну і нанесли ґрунтовку, щоб фарба лягала краще. Як тільки висохла, почали малювати і впоралися буквально за 5 днів. Оскільки процес і результат сподобався, кажуть, продовжуватимуть малювати на стінах міста вже навесні, коли потеплішає. Підтримкою у справі, яка милує око і привертає увагу до подій в Україні, вже заручилися.
Посильну підтримку ми завжди отримуємо від депутата Верховної Ради України Олександра Шевченка, який залюбки відкликується на наші прохання десь. Просимо про його підтримку, підтримку різних проєктів, які є необхідними для Івано-Франківська, для івано-франківської молоді.
В першу чергу це нагадування нам про події на Майдані. Ми не маємо права забути тих подій, маємо постійно про це пам'ятати і підтримувати єдине правило – бути на стороні правди.
Стіну навпроти ініціатори розпису вже обрали за майбутній плацдарм для творчості. На ній планують зобразити воїна антитерористичної операції. А критий перехід, відповідно, неофіційно іменуватимуть аркою героїв.